З 15 років він почав готувати себе до тортур. Він не шкодував себе. І все те, що я згадувала раніше на початку випуску, про голки під нігті, він все це тестував на собі. І хоч його батько не схвалював ці дії сина, Бандера молодший відповідав, що в майбутньому його катуватимуть і не так, тому він має бути готовим. Також є ще один приклад боротьби його як особистості ще з дитинства. Степан Бандера мав слабке здоров'я, бо перехворів серйозними хворобами в дитинстві. Одна з них – це ревматизм суглобів, що призводить до уражень суглобів, деформації, іноді навіть інвалідності. Натомість юний Бандера максимально боровся з хворобою і домігся, щоб його прийняли до організації «Пласт», де йому спочатку відмовили через фізичний стан. З другої спроби він таки став пластуном. Можемо бачити, що психіка Степана з дитинства зазнала впливу, і він не став проукраїнським діячем подорослішавши. Він був ним з дитинства, і це базувалось на спротиві, захисті себе і протесті. А це досить сильна рушійна сила.